Номер 175. Приклади на ділення. 63 поділити на 3. Визначаємо кількість цифр у частці. 6 буде першим неповним діленим, значить у частці буде дві цифри. 6 ділимо на 3, ми бачимо, що можемо взяти по два рази, і в нас все число 6 поділиться. 2 помножити на 3 – 6, 6 мінус 6 – 0. Зносимо наступну цифру 3. 3 поділити на 3 буде 1. 1 помножити на 3 – 3, і 3 мінус 3 – 0. 63 поділити на 3 буде 21. Наступне 78 поділити на 2. 78 поділити на 2. Визначаємо кількість цифр в частці. 7 буде першим неповним діленим, значить в частці буде дві цифри. 7 поділити на 2 ми бачимо, що можемо взяти не більше 3. 3 помножити на 2 буде 6. 7 мінус 6 – 1. 1 менше, ніж 2, значить 3 ми взяли правильно і зносимо 8. 18 поділити на 2 буде 9. 9 помножити на 2 – 18, і 18 мінус 18 буде 0. 78 поділити на 2 буде 39. Далі 6 помножити на 13. Щоб зручно записати, краще напишемо 13 помножити на 3. 3 помножити на 6 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 6 буде 6 і 1 – 7, 78. 13 помножити на 6 буде 78. Далі 21 поділити на 7, ну, це дорівнює 3. 67 помножити на 8, 67 помножити на 8. 7 на 8 – 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 6 на 8 – 48 і 5 – 53. 67 помножити на 8 буде 536. Далі 109 помножити на 7. 109 помножити на 7. 9 помножити на 7 буде 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 0 помножити на 7 буде 0. Додати 6 буде 6. І 7 помножити на 1 буде 7. 109 помножити на 7 буде 763. 732 поділити на 4. 732 поділити на 4. Визначаємо кількість цифр в частці. Перше неповне ділене буде 7, значить в частці буде 3 цифри. 7 поділити на 4 ми бачимо, що можемо взяти лише один раз. 1 помножити на 4 буде 4, 7 мінус 4 буде 3. Зносимо 3.
33 поділити на 4 ми бачимо, що можемо взяти по 8. 8 помножити на 4 – 32. 32 ми поділили. І 33 мінус 32 буде 1. 1 ми ще не поділили. Зносимо наступне число двійку. 12 поділити на 4 буде 3. 3 на 4 – 12, і 12 мінус 12 буде 0. 732 поділити на 4 буде 183. Далі 432 поділити на 8. 432 поділити на 8. Визначаємо кількість цифр в частці. Ми бачимо 4 менше за 8, значить нам треба брати 43. 43 перша цифра в частці і ще двійка, дві цифри в частці. 43 поділити на 8 ми бачимо, що можемо взяти не більше, ніж 5. 5 помножити на 8 – 40. 40 ми поділили. Дізнаємось, скільки не поділили. 43 мінус 43, 3 ми ще не поділили. І дивимось, 3 у нас менше за 8, значить цифру 5 ми підібрали правильно. Рухаємося далі, зносимо двійку. 32 поділити на 8 буде 4. 4 помножити на 8 – 32, і 32 мінус 32 буде 0. Отже, 432 поділити на 8 буде 54. Далі 960 поділити на 6. 960 поділити на 6. Визначаємо кількість цифр в частці. 9 буде ділитися на 6, тому у нас в частці буде 3 цифри. 9 поділити на 6 ми бачимо, що можемо взяти тільки 1. 1 на 6 буде 6, 6 ми поділили, 9 мінус 6 – 3, 3 ми не поділили і 3 менше за 6, значить цифру 1 ми підібрали правильно. Зносимо наступну цифру 6. 36 поділити на 6 буде 6. 6 помножити на 6 – 36, мінус 36 буде 0, але ми ще один 0, який ми ділимо на 6 і все одно буде 0, ми з 0 зносимо в одиниці. Таким чином, 960 поділити на 6 буде 160. І останнє 630 поділити на 3. 630 поділити на 3. Кількість цифр в частці. 6 буде першим неповним діленим, значить в частці буде 3 цифри. 6 поділити на 3 буде 2. 6 мінус 3 помножити на 2 – 6. Ми все поділили. Зносимо наступну цифру 3. 3 поділити на 3 буде 1. 3 мінус 3 – 0. І нулик зносимо в частку. 210. 630 поділити на 3 буде 210. Молодці, всі завдання виконали.